Вітаю в родині Головбуха! Держоргани один за одним видають роз'яснення, як розраховувати середню зарплату, щоб виплатити компенсацію за невикористану відпустку. Ось і Мінекономіки пояснило, що бухгалтер має обчислювати середню двічі, якщо у працівника залишилися дні, набуті в попередні роки. Посадовці навели приклад, однак не врахували всіх нюансів. Тому експерти Головбуха підготували для вас детальний коментар і три приклади. Врахували все: періоди без заробітку, підвищення окладів, високосний рік та звільнення після декрету залежно від наявності відпускного стажу. Також Мінекономіки продовжує оновлювати класифікатор професій. Останні зміни набрали чинності 16 січня і здебільшого стосуються IT-професій. У свіжому номері читайте, коли виправляти штатний розпис і за яких умов подавати додаток Д5 до податкового розрахунку. Якщо виявите, що вам це потрібно зробити, скористайтеся зразком заповнення зі статті. Та найбільший шмат роботи в лютому, звісно, пов'язаний із фінансовою звітністю. 25 січня ми проводили вебінар, на якому Олена Озерова розповідала про нюанси воєнного стану, про особливості для новостворених підприємств і колишніх спецспрощенців, допомагала визначити категорію підприємства і пов'язані з нею обов'язки. Акцентувала на помилках, що їх виявляють податківці. Якщо пропустили трансляцію, заходьте в архів відео у журналі та подивіться запис. Точно буде корисно. Як завжди, під час вебінару учасники мали змогу поставити запитання експерту. У цьому номері відповідаємо на топ-10 запитань. Зверніть увагу на інтерактивний навігатор у статті. У ньому не лише список запитань із переходом на відповіді, а й додаткові матеріали за темою фінзвітності. Користуйтеся підказками Головбуха, щоб легко виконувати всі робочі завдання. І до зустрічі за тиждень!